Доброго дня, шановні трояндолюби! Хочу показати вам сьогодні, як розвиваються мої троянди. Це Ніна фон Штрауберг. Бачу, що бічні пагони в неї понаростали досить гарно. І вже маємо по декілька пар листочків, по дві пари то точно. Але є і на ній такі пагони, де затримка розвитку. Або із якихось причин тільки брунічки в такому стані. А розвиваються вище до верхньої частини пагона. Тобто в цьому пагоні я так бачу, що недостатній сокорух. Нижня його частина старіша. Можливо, я його восени і видалю зовсім. З цього боку Діді Бріджоутер, червоні пагони, потужні, випадіння не бачу. Поки що все добре. Обрізала її цього, верніше, восени минулого року. Так, деякі пагони 1,50 м, ну, до 2 метрів. Жасмін. Цьому саджанцю близько 20 років. І бічні пагони от тільки починають розкриватися. Хоча є подекуди і от така картина. Цей сорт дуже швидко нарощує базальні пагони. Вона кожного року дає хороший приріст і є з чого оновлювати. Ось така вона. Априкот Sky. Також гарні пагони на дві пари листочків вже. Нижня частина у цього сорту, бачите, оголена, а зверху багато пагонів. Джордіна. Ось така більше пагонів у верхній частині, а на ось цьому пагоні, хоч він двохрічний, але розвиток хороший. Катаріна фон Бора, моя улюблениця, це компактна витка троянда. Тут два саджанці в одній ямі, один старший, другий молодший.
І ось така вона. Розвиток також у верхній частині пагонів, хоч вони і не старі. Це може бути також особливістю сорта. Ще подивимося декілька витких сортів. Флорентіна, яку я веду трьома пагонами, тому що немає для неї місця. <clears throat> Це один із потужних сортів, але в мене не так багато місця, тому веду таким чином. І характерно є у цього сорта те, що бокові пагони наростають до пів метра, навіть вище, і на кінці квіти. Тому треба буде час від часу її, оці бічні пагони, підв'язувати. Це Пале Рояль. Три пагона залишила я. Ну і знизу також на рівні пів метра і метр позалишала пагони, щоб квітування було і знизу. Подивимось далі Марітім. Марітім також активно розвиваються. Це два пагони двохрічні. Розвиток більш активний до кінця пагонів. І однорічні ось тут. Пале Рояль іще один. Обрізала восени коротко, лише один пагін залишила довгим. Отак у мене вийшло. Сабріна. Цей сорт є витким, але особливість його в тому, що у нього прямі потужні пагони, висотою бічні, маю на увазі, які наростають до висоти метра або навіть метр 30, і на горі квіти, суцвіття. Тому обрізала таким чином. Десь 60 сантиметрів, метр, метр 30, тобто різної висоти. Отак. Приріст гарний. Алоха Бернер. Тут два саджанці поруч, вік їхній десь близько років 10.
Поки що все добре. Немає випадінь із молодих приростів. Бічні пагони цього сорту наростають десь сантиметрів 50. І зверху квіти. Так що опора вся буде у квітах, я так собі думаю. Так би мені хотілося. Поки що із витких це поки що все.